Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
О, знову ти? Що, чекаєш відкриття? Хм, я також. І щоб підігріти наші очікування, я приніс тобі ніштячків, так що сідай зручніше та слідкуй за руками. Ти тільки подиви на цей затишний особистий кабінет від матерії. Давай швиденько покажу, що тут є цікавого. Можна дивитись, скільки часу ти награв на аккаунті, скільки фрагів та квестів набив на персонажі. Ні, ну це, звісно, прикольно, але ви ось таке бачили? Матерія ей ай. Це, коротше, місцевий чат джі пі ті, який створений, щоб допомагати новачкам або, навпаки, динозаврам, які забули, що і як тут працює. Тренується на власних даних, постійно оновлюється та покращується, а також тісно зв'язаний з таємною енциклопедією. Сьогодні він може відповісти тобі на якісь базові питання стосовно проєкту та створити тобі картинку, наприклад. А в майбутньому він зможе детально генерувати план твоєї прокачки, допомагати з підрахунками ресурсів при фармі, або навіть зробить тобі куклу персонажу, спираючись на інформацію, що ти вказуєш. Має бути чудовим інструментом для всіх. Новачків навчить, динозаврам нагадає, актуалам буде замість правої руки. Кожен чат з ним зберігається і можна завжди повернутися, щоб щось згадати. А що ж то така за таємна енциклопедія? А це, по суті, Вікіпедія, яка згодом буде наповнена абсолютно всім, що треба для гри. Ідея в тому, щоб кожен бажаючий міг створити свій гайд, відправити його на модерацію та отримати винагороду. Таким чином, гравці, які шарять, зможуть створити базу знань для нових гравців, прокачати тим самим агента Materia ей ай, залутати з цієї справи ніштяків та спростити усім життя. В перспективі виглядає круто, скоріш за все буду активно приймати участь в розробці гайдів та прокачці аїшки. І ти теж приєднуйся, а то сидиш, ото без діла бачу. База з часом буде заповнена гайдами для кожного класу, данжу, івенту і навіть квесту. Можна буде знайти тут будь-який айтем. Одним словом, датабаза, в якій будуть враховані всі кастомні рішення проекту. Також тут буде система досягнень, щось типу батл пасів. Скоріш за все, якісь сезонні ланцюжки ачівок за винагородою. Теж кайфова штука. Бо звичайні пвшні івенти так чи інакше набридають рано чи пізно, а оці батлпаси будуть нас періодично роздупляти і підштовхувати на якісь нові івенти заради смачних нагород. Тепер трохи про реферальну систему проєкту, бо вона тут мультирівнева. Тобто, ти реєструєш аккаунт, по твоїй реферальці реєструється твій кентік. Ти будеш отримувати п'ять відсотків від донату кентіка на свій рахунок. І коли кентік дасть свою рефералку ще якомусь Степану, бо теж захоче п'ять відсотків, то ти отримаєш ще два відсотки від донату Степана. А з друга Степана ти отримаєш ще один відсоток.
Звісно, окрім кешбеку з донатів, кожен реферал отримує свої плюшки в грі. Реферальні нагороди отримуються на шістдесятих та дев'яностих рівнях. А якщо реєструватись по реферальці стрімера чи блогера, то в нагородах ви отримаєте унікальний медіатитул. Я для своєї рефералки обрав титул Олег. Якщо ти теж все життя мріяв стати Олегом, то маєш гарну нагоду. Чекаємо тебе в нашому клубі. Або, якщо ти сам хочеш медійно розвиватись на матерії, то можеш створити свій особистий титул та роздати рефералку своїй аудиторії. Тепер, окрім кланів, будуть ще й культи, якщо це можна так назвати. До речі, про клани. Кешбек для майстрів клану також присутній. Майстер може отримувати від п'яти до десяти відсотків кешбеку з усіх донатів учасників клану. Бонус начислюється один раз на два тижні і може бути отриманий у двох форматах на ваш вибір – реальні кошти або ж м-коїни в особистому кабінеті. Відсоток залежить від активності клану. Тобто, умовно, п'ять відсотків отримує майстер, якщо у клані буде більше десяти гравців, які просто активно грають. Щоб отримувати десять відсотків з учасника, треба мати більше тридцяти п'яти активних учасників і щоб клан активно приймав участь в ігрових івентах. Коротше кажучи, чим помітніше клан, тим більше там кешбек. Ну і оскільки я вже кажу про донат, то хочу зауважити про систему лояльності при поповненні рахунку. Тут все просто. При досягненні чекпоінтів ви отримаєте постійний бонус на наступні поповнення. Прогрес з вами назавжди, ніяк не спадає і не треба ніяких постійних підживлень для отримання бонусу. Окрім накопичувальної системи лояльності, також присутні бонуси за поповнення в один клік. Щоб вивести голду в шоп, треба натиснути «Синхронізація» та вписати потрібну кількість голди. Ну, начебто все, що хотів, я розповів. Сподіваюсь, що я трохи підігрів твої очікування в цю холодну зиму. А, звісно, вітаю всіх зі святами та бажаю усім нам якогось вже поліпшення в двадцять шостому році, бо дах їде впевнено. Можеш долучитися до Discord-серверу мого майбутнього клану, там є моя рефералка для реєстрації. В подальшому, окрім загальних розіграшів, я планую робити ще окремі лише для тих, хто має мій титул Олег. Ну і все. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня. Слава Україні!